Любі хлопчики, дівчата, знаєм безліч ми пісень. Заспіваємо спочатку добрий день. Заспіваємо спочатку добрий день. Доброго дня, любі хлопчики і чарівні дівчата. Скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, чи можна впізнати національність за національним костюмом? Подивіться уважно. Ну що, впізнали? Так, це українські костюми. Ми, українці, живемо в Україні. Віддавна наша нація зажила слави дуже працьовитої. Навіть маленькі діти допомагали батькам по господарству. Улітку хлопчики пасли худобу. Їх називали пастушками, вівчарниками. Рано вранці вони виходили на пасовище. То була нелегка праця, тому що цілий день яскраво світило сонце, було дуже спекотно. Також навколо бігали вовки, які могли з'їсти овець, а вівчарник мав охороняти овець від цих хижаків. Українські пастушки були вдягнуті в яскраві вишиванки і каптарики. А щоб працювати було веселіше, грали на скрипочках або на маленьких сопілочках. Отже, зараз ми послухаємо музичний твір «Пастушок», що написав композитор Самуїл Майкапар.
А діти, а ви почули, що цей твір складається з трьох частин? Перша частина нагадує гру на сопілочки. Можна навіть уявити, як хлопчик пасе худобу та грає на сопілці. Характер який у цієї частини? Спокійний, лагідний. У другій частині характер музики змінюється. Ми чуємо тривожні вже нотки, наче з'являється хижий вовк. Але хлопчик не розгубився, тому що він не боїться вовка, адже разом з хлопчиком є мисливський пес, який допомагає хлопчику прогнати вовка. У третій частині музики знову спокійна. І ми можемо здогадатися, що хлопчик зумів прогнати вовка. І все добре завершилося. Діти, подивіться, сьогодні до нас завітала дівчинка Оленка. Здравствуй, Оленка. Оленка сьогодні буде нас вчити виконувати рух українського танцю, який називається колопалочка. А в цього руху є давня історія. Історія виникнення дуже цікава. Раніше городину сажали тільки жінки, тому цей рух виконують тільки дівчата. Щоб посадити зернятко, жінка спочатку копала ямку в землі, тому перша частина руху починається з виставляння ноги на носочок. Начебто носочком вона намагається викопати ямку. Потім у ямку кидали зернятко, а потім притупували п'яточкою, загортали земельку. А потім виконували три притупи, начебто притупували земельку. Отже, починаємо.